А, струмочок тече. Ми його бачили різну пору року. Взимку під снігом. А зараз знову без снігу. А як видно, починається дощ в Трускавці. Теж так краплі падають на бруківку. І зовсім зовсім мало трошки. Трошки снігу ще залишилось. Потепліло.
Ну,
А тут ще буде лід. Та. Куди він дінеться? Поки не розтане, він тут буде. Пеп, не турбуйся, це відбій.
Ну, тут такий невеличкий водоспадик теж. Ой. Рідко ми його дивимось. Але він є. Звичайно, це рукотворний водоспадик. Це вам не пробій. Видно, як дощ посилюється. Лавка для закоханих, бачите, ця пара не сідала на неї. Може, щось знаєш. Він чи вона. Ще все забуваю розказати, на бюветі почали продавати порожні літрові пляшки. По двадцять п'ять гривень за літрову пляшку. То такі пляшки, як не знаєте, як в магазинах розливного пива. Їх дають безкоштовно, або дехто за гривню продає якісь магазини. Ну, є безсовісні магазини, які продають за п'ять гривень ті пляшки. На бюветі ця порожня літрова пляшка коштує двадцять п'ять гривень. Тобто хочете купити літр нафтусі, літр нафтусі двадцять чотири гривні, двадцять п'ять гривень за пляшку, сорок дев'ять гривень маєте літр нафтусі. Але хто не хоче купляти Порожню пляшку за двадцять п'ять гривень можемо порадити лайфхак. Берете, купуєте повну пляшку в магазині напроти літрову за п'ятнадцять гривень з мінеральною водою. Хочете випиваєте, хочете виливаєте. Навіть якщо вилиєте, зекономите десять гривень. І туди вже набираєте собі нафтусю. Ось такий цікавий лайфхак. десять гривень економії на літр. Можна і нафтусю безкоштовно набирати, але це ми колись іншим разом розкажемо. Такий спосіб теж залишається донедавна. Та що донедавна? Навіть зараз лишається. Можете в коментарях писати варіанти, хто хоче вгадувати. Потім колись розкажу, який варіант є, як то можна зробити. А вже доходимо майже майже до Едварда. Весну видно. Бачите, весну видно і в прямому, і в переносному значенні цих слів. Вже зима закінчується, тому видно весну. І в прямому значенні видно весну, тому що видно санаторій під назвою Весна. Білок стає більше в парку. Теж правда, бачив, бігають одна за одною. Теж свідчить про швидкий прихід весни. От тільки ці ще жовті скриньки свідчать, що зима ще не відступила від нас повністю. А дощ посилюється. Видно дощ чи не видно? Не дуже добре видно, але він посилюється, видно, бачите, на початку відео асфальт був сухий. Асфальт і бруківочка. От зараз асфальт став мокрий. Означає, що на нього впала волога. Зараз автомобіль вийде. Дитячий. Я поїхав в інший бік. Передумав сюди їхати. Едвард. Едвард на місці, як завжди.